сорок років музикує на березовій корі. Цьому ремеслу навчив батько, каже Оксана Моторна.
Батько грав, я дивилася, я брала і, і так смакала, смакала, ну щось не виходить, не виходить. Ну, потім вже так він мені розказував, що треба так до губи притиснути, так і це, і так я навчилася.
Таке музикування у Гончарівці зародилося у шістдесяті роки. Саме її батько Петро Іванишин був єдиний на Вінниччині виконавець на такому незвичному інструменті, каже Оксана Моторна.
Мій батько служив в морфлоті, і він там також був в цьому танцювальному колективі. І потім почув, що десь там по радіо теж, що це березова кора, там і це. І от він, як він розповідав, і є в нас записи такі, що каже, я пішов в ліс і думаю, я попробую.
Щоб звук був чистим, розповідає Оксана, кора має бути тоненька.
Я приходжу до берези, ножиком розрізаю. Там же ж є слої, така вона жовтувата, вона така міцніша, щоб вона була чим потоньше. Так як соловейко щебече, так він е, висвистує, так мені е, мій покійний батько розповідав, що треба вслухатися в спів соловейка і так відтворювати мелодію солов'їну.
Аби грати на такому інструменті довго, за ним потрібен догляд.
Беру в кружечку молока трошки, так молоко закип'ятило, закипіло, я її раз і витягнула, і потім в книжку ложу, вона так відправляється в книжку, книжкою закриваю, воно молоко те вибирає книжка, о, і все, я потім відслоюю цю о, смужку, і ось ця, це тоді можна грати.
Зараз, розповідає, цьому ремеслу навчила свою доньку Марію. А ще музикування на березовій корі популяризує через колектив «Джерело». Його п'ятдесят років тому створила її мама. Цьогоріч музикування на березовій корі хочуть подати до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України, каже Оксана Моторна. Обласний перелік цей елемент поповнив дві тисячі двадцять другого.
Я надію, що буде продовжуватися, будуть наші нащадки це відновлювати і буде звучати ця мелодія солов'їна, що зимою, що навесні з солов'ями.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.